Це пісня про кохання угорською. Так само гарно ці діти співають і українською.
Як ти мене покидаєш, тільки подумай.
Звичайна школа в угорськомовному селищі Велика Добронь на Закарпатті. З українською цих учнів молодших класів справи набагато краще, ніж у місцевих дорослих. Зовсім поруч кордон з Угорщиною. Дорослі або їздять туди на заробітки, або займаються вирощуванням овочів, зокрема паприки. Цьому заняттю навіть присвячений окремий пам'ятник. Однак про це ми змогли дізнатися не одразу, бо питали українською. Люди або соромляться, або відповідають угорською. Краще розуміють питання російською.
Пам'ять, это такие старики паприку вязали.
То пам'ятні.
Мы еще не учили по-украински.
А чо?
Більшість місцевих дорослих ходили ще в радянську школу, де вивчали російську. За підручники з українською вони навряд чи візьмуться, враховуючи те, що в Великій Доброні більшість населення угорськомовне. Прийняття нового мовного закону, відповідно до якого, приміром, у державних комунальних закладах у секторі послуг мають спілкуватися українською, тут багато хто сприймає як порушення інтересів національних меншин.
Так не знаю, що це буде. Буде то, що нас тут не буде.
Вас не буде?
Да всі виїжджають, знаєте, за границю.
Нас тут не буде. Звісно, всі тут виїзд. Хто придумав такий дурний закон, <laughs> нас не любить.
У цьому селищі Сюрте, що розташоване всього за 7 кілометрів від Словаччини і за 15 від Угорщини, україномовних родин приблизно 20%, а загалом середовище тут мультикульті. Мовний закон не вважають чимось страшним.
Я это не знаю, що Україна живу, я стараюсь выучить по это саме по українській мові. Я вже 48 років маю, я хочу и по-мадярски, и по-українськи, и по-русски это саме говорити. Чем больше языка знает человек, чем больше культура.
Одинадцятикласник Мартін – етнічний угорець. Ще рік тому він боявся, що не складе ЗНО з українською, але останні півроку інтенсивно зайнявся вивченням державної мови разом з учителькою-репетиторкою. Щоденно присвячує заняттям мінімум 2 години. Особливо він захопився українською на весняних канікулах, коли для дітей з угорськомовних шкіл Ужгородського району провели україномовний табір. Українську вивчали за ось цим експериментальним підручником «Українська лайфхаки». Найкращий підручник, каже Мартін, який він бачив за все шкільне життя.
Мені в цій книжці подобається те, що автор написав ну все тут так, щоб було легко зрозуміти. Навіть для мене, як угорськомовний.
Мовний табір для школярів старших класів шкіл національних меншин Закарпаття Чернівецької області – спільний проєкт Міносвіти і громадських організацій, зокрема Go Global. Назва проєкту «Бомбезно», одне з гасел «Прокачай скіли». Мета, щоб діти нацменшин не боялися ЗНО. Бо страх, кажуть вчительки української, самі угорки за національністю, у дітей великий. Адже знати добре українську в середовище, де говорять лише угорською, досить важко. Вчительки вважають, що методика викладання українською в школах нацменшин і вимоги до учнів потребують серйозних змін. Мовляв, від угорськомовних дітей не можна очікувати такого ж рівня знань українською, як від дітей з україномовних родин.
Учні першого класу в україномовних школах вони вчать, коли вже і знаючи мову, вони вчать читати і писати. В угорськомовних школах проходять лише усний курс, а вже в другому класі починають вчити букви, починають читати, починають писати. В третьому класі вони вже і в четвертому прирівнюються до учнів з україномовних шкіл.
Діти, вважає Світлана, просто не встигають засвоювати програму. До того ж, не в усіх школах Закарпаття є достатньо вчителів з українською. Ось у цій школі в селі Велика Добронь хоч нині взяли б на роботу двох філологів. В ідеалі вони б мали знати обидві мови. Наталія Пазюк, сама родом з Ужгорода, приїхала у селище Малі Геївці викладати українську. Тепер сама вивчає угорську.
Третій рік, що працюю, на практиці бачу, що діти хочуть знати, діти володіють, ну, кому як, але стараються.
Одинадцятикласниця Христина хоче стати філологом. Вона також брала участь у проєкті «Бомбезно». Це додало їй упевненості, вона стала краще говорити українською. Дівчина хотіла б, аби в школах нацменшин було впроваджено таке ж цікаве і креативне викладання українською, щоб угорськомовне населення не відчувало примусу. Принаймні так вона сприймає новий мовний закон.
Українську мову, як ми живемо в Україні, всім треба знати, але і національну мову не треба забувати.
Це, додає директор школи у Великій Доброні Йосип Кантор, гарантовано Конституцією України. Наразі він очікує висновків Венеціанської комісії щодо нового мовного закону. Йосип Кантор погоджується, що української в школах нацменшин недостатньо, в середньому 4 години на тиждень, та й добрих навчальних матеріалів з української раніше не було. Досі немає і вкрай необхідних усім учням угорсько-українських словників, які були б затверджені Міністерством освіти. Тож, каже директор, не дивно, що угорськомовні випускники не дуже добре здають ЗНО.
У 2018 році 54% наших випускників, на жаль, не подолав порог, здав, не здав, що дійсно забагато. Ну, з другого боку, та сума, що середньостатистична Цифра по Закарпатській області для угорськомовних шкіл це було більше, ніж 70%. Так що трохи краще, ніж середня цифра, але все одно ще забагато.
Пристрасті навколо закону про держмову занадто політизовані, вважає вчителька української угорка за національністю Катерина Голош. На її переконання, в такій атмосфері діти навряд чи зможуть полюбити українську.
Я як вчитель ще більше буду старатись, щоб в учнів не виникло таке несприйняття до культури української, до вивчення мови, або небажання, так, або страх.
Катерина допомагає Мартіну підготовці до ЗНО. Якщо він здасть іспит добре, то зможе вступити на перекладача з англійської в український виш. Якщо ні, то поїде вчитися в Угорщину, як це вже давно роблять багато випускників шкіл на Закарпатті. Мартін радіє, що цього року Міносвіти знизило поріг ЗНО з української для випускників шкіл нацменшин. Він сподівається, що з приходом нового президента в Україні закон про держмову реалізовуватимуть з більшим урахуванням прав нацменшин.